Уночі безпілотники атакували об'єкти на території Ростовської області Росії. Місцеві мешканці оприлюднили відео масштабної пожежі на станції Тацинська. Після ударів БПЛА це важливий залізничний вузол на півдні Росії. Нагадаємо, вже кілька тижнів поспіль Сили оборони України вражають залізничну інфраструктуру у Ростовській і Волгоградській областях, яку ворог використовує для забезпечення окупаційних військ. Зараз я запрошую до розмови Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
От дійсно, удари сил оборони вглиб території Російської Федерації, вони продовжуються не вчора, не вночі, та вони розпочалися. Як ми можемо зараз їх оцінити, відштовхуючись від тих об'єктів, які палали, зокрема і от той же аеропорт Сочі, і нафтобаза в Ростовській області, об'єкти в Ростовській, там же, та і Адлерський район. Що це змінює у внутрішній безпеці Російської Федерації і в її логістиці?
Так, ви абсолютно правильно зауважили, що іде такий комбінована атака саме на логістику ворога. І ми побачили, що удари по навіть не те, що удари, навіть загроза закриття будь-яких аеропортів, навіть регіональних аеропортів, це вже ну фактично такий транспортний колапс для такої великої країни, як Російська Федерація. Тобто, якщо для будь-якої європейської країни або і України ну, закриття аеропортів це не призводить до таких наслідків, то для Росії з її розмірами це, звичайно ж, ну, серйозний удар по її інфраструктурі. Але окрім того, ми говоримо не лише про удари по їхнім летовищам, а от, наприклад, аеропорт Сочі – це ж також і військове паливо, тобто паливо для військових літаків, тобто знищення фактично їхньої військової інфраструктури цілого їхнього південного регіону. Але точно так само ми бачимо, що удари по залізниці, яка веде до Ростова, тобто це ось Маріупольський напрямок, Маріуполь, Запоріжжя, Херсонщина, все це одна територія, південь. І удари по залізниці – це завжди зупинка логістики і ну, фактично це пошкодження, тобто переривання термінів постачань і зброї, і всіх інших необхідних для війни речей. І окрім того, ми говоримо також, що на півдні, знову ж таки, в Саках дрони СБУ влаштували таку невелику міні-операцію «Павутина», коли було знищено або уражено літаки Су-30, які якраз і беруть участь в, ну, фактично в нальотах на територію України, але вже з півдня, з Криму. Тобто 3 дні, 3 об'єкти, летовища, залізниця і безпосередньо літаки, тобто і резервуари з пальним. Це все свідчить про системні удари по транспортній логістиці ворога, які не одразу відчутні, звичайно, не на наступний день, але те, що це вже призвело до змін, тобто до зупинки цілих транспортних сполучень, в цьому немає жодних сумнівів.
Зараз я хочу детальніше поговорити про нарощування ядерної риторики, зокрема і з боку Російської Федерації, тому що з огляду на реакцію прес-секретаря Путіна Піскова, який каже, що Росія обережно ставиться до заяв про ядерну зброю, у Медведєва трошки інша думка, та він зараз виглядає як таке собі ІПСО, зброя інформаційну, та інформаційна зброя, яка направлена переважно на західні країни, скоріш за все, на західну аудиторію. Але от цікаво, що складається знову ж таки враження, що в Кремлі намагаються дистанціюватися від того, що говорить Медведєв. Про що це свідчить? Чи можна виснувати думку, що в верхівці російської влади зараз панують непевні настрої?
Абсолютно. І не просто непевні настрої в російській владі, ну, як за цією російською термінологією, включили задні. І якщо ми пригадаємо 22-й рік, от мемуари, спогади, наприклад, радника з питань національної безпеки попередньої адміністрації Байдена, в якому говорили, що, мовляв, американці не надавали належної допомоги Україні саме через ядерну риторику, через загрозу застосування ядерної зброї. То погляньмо, як з 22-го року, як з того часу змінилася на сьогодні позиція американців саме після жорсткої відповіді президента Трампа. Тобто щойно він оголосив, що два ядерні човни, підводні човни виходять, і це ж, до речі, це звичайне патрулювання, тобто там нічого такого не сталося. Як була негайно зупинена ядерна риторика Дмитрія Медведєва. Хто такий Медведєв? Ну, фактично, це спікер офіційного Кремля. Тобто ми розуміємо, що в нього є статус президента Російської Федерації. Ми розуміємо, що він може собі дозволити висловлювання саме ті, так би мовити, неофіційні, не публічні, які не може дозволити собі офіційно президент Російської Федерації Владимир Путін. Отже, лякання ядерною риторикою, тобто ось цей ядерний шантаж, це звичний прийом росіян від початку повномасштабного вторгнення і навіть іще раніше. І якщо раніше все це спрацьовувало, або ж в першу чергу, звичайно ж, на американців, тому що це є всі ядерні меседжі спрямовані на Сполучені Штати, то сьогодні Вони отримали жорстку відповідь. І ми бачимо речника Кремля Пєскова, який вже намагається згладити ось ці гострі кути. Він говорить, що не треба сприймати, мовляв, цю ядерну риторику як ескалацію, що, мовляв, вони не будуть реагувати і тому подібне. Така, так би мовити, миротворчі терміни, які він вживає. Отже, ми розуміємо, що позиція Кремля, реальна позиція, от те, що вони думають, і те, що вони думають, озвучив президент, ну, колишній президент Медведєв, воно вже не працює. І про це чітко заявила вся адміністрація нинішнього президента Трампа. І, до речі, так само заявили ж не лише політики вищого рівня. Тобто ми почули і про сенатора Грема, багато чуємо, але також і про командувачів сил НАТО в Європі, які точно так само сказали, що ну просто-напросто не при собі, така делікатна була фраза. Отже, насправді американці налаштовані рішуче, і це дуже добре для нас.
Дякую за розмову. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами наживо.
Дякую вам.